Чи є категорії людей, яким ви відмовляєте у ліпосакції?
По-перше, коли після вагітності відразу. Наприклад, після вагітності, після пологів протягом першого року, принаймні я не рекомендую проводити ліпосакцію, тому що в цей час ще нестабільний гормональний фон, ще все змінюється. Тому ліпосакція в даному випадку просто не допоможе, а навіть може зашкодити організму. Далі не рекомендується виконувати ліпосакцію тоді, коли у пацієнта зайва вага, ожиріння, ступінь ожиріння там сто десять — сто двадцять кілограмів. В такому випадку, знову ж таки, ліпосакція не допоможе, вона буде неефективною. Коли якісь незвичайні побажання зробити ліпосакцію в тій ділянці тіла, там, де просто вона не виконується, або її проведення може бути шкідливо для здоров'я.